Привіт! Ви на каналі PRO ЛАСОЩІ. Сьогодні ми розберемо рецептуру класичного бісквіту. Усі точні пропорції у вас на екрані, а також будуть в описі під цим відео. Змішуємо яйця з цукром та взбиваємо міксером на середній швидкості протягом 10-15 хвилин. Чому саме на середній швидкості? Це саме та таємниця, якої потрібно дотримуватися, щоб ваш бісквіт завжди був бездоганним. Ми формуємо однорідні бульбашки повітря, вони надалі будуть основою нашого повітряного бісквіту. Беріть відповідний посуд для взбивання, тому що маса збільшиться в 2 рази. Рецепт бісквіту дуже простий. Усі інгредієнти мають бути в пропорціях один до одного. Поступово додаємо суміш борошна в яєчну масу, продовжуючи взбивати на найменшому режимі міксера імпульсами по 10-15 секунд. Не поспішайте змішувати. Якщо боїтеся, що ваша маса осяде, її можна вимішати сухою силіконовою лопаткою. Заздалегідь підготовлене роз'ємне кільце пересипаємо бісквітне тісто. Відправляємо в духовку на 170 градусів за Цельсієм на 30-40 хвилин. Якщо ж у вас газова духовка, робіть температуру на мінімум. Час випікання також буде відрізнятися. Запам'ятайте головне правило: щоб бісквіт не осів, не відчиняйте духовку в перші 20 хвилин. Наш бісквіт готовий. Ще один секрет, який перевернув моє життя. Покладіть бісквіт на ніч в холодильник, ви не пожалкуєте. Пишіть в коментарях про ваші успіхи, підпишіться на канал і поставте палець догори.